Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. За добу загальні втрати ворога склали 480 окупантів. Знищено 23 одиниці військової техніки ворога та 2 склади боєприпасів. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. Що стосується самого Кривого Рогу, всі органи влади працюють, злагоджено і ефективно виконують свої функції. Місто продовжує працювати на спільну перемогу. Сьогодні відбулася сесія міської ради, на якій було прийнято низку важливих рішень. Зокрема, внесені зміни до міського бюджету 2024 року. Найбільшу частину коштів, а це 87% або понад 372 мільйонів, передбачено спрямувати на видатки, пов'язані з воєнним станом. Додаткові кошти бюджету будуть направлені на підтримку сил оборони, допомогу сім'ям військовослужбовців, ліквідацію наслідків ворожих ударів та облаштування укриттів. Зокрема, 126,8 мільйонів гривень – це ремонт захисних споруд лікарень та будівництво протирадіаційного укриття. 24,8 мільйона гривень – це субвенція державному бюджету для підтримки сил безпеки та оборони. 7,5 мільйони гривень на продовження усунення пошкоджень в житловому фонді внаслідок збройної агресії, ну це прильоти. 40 мільйонів гривень на матеріальну допомогу сім'ям загиблих військовослужбовців та виплати громадянам на непередбачувальні обставини, в тому числі пов'язані з російською агресією. Ну, це коли враження. Також на виконання закону України щодо деколонізації топонімів, а міська рада була зобов'язана це зробити по закону. На основі відкритого голосування мешканців міста у Кривому Розі депутати перейменували вулиці на честь воїнів-криворіжців, які загинули під час російсько-української війни, а також на честь військових частин, формувань, відомих криворіжців, видатних постатей української історії, культури, науки. Всього 268 топонімів. Це вулиці, площі, сквери, парки. Все було максимально демократично під час відкритого онлайн-голосування, що відбулося наприкінці 2023 року. Саме мешканці міста стали авторами пропозицій щодо перейменування та проголосували. Відповідно до прийнятих парламентом законів про заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімів, вулиць, площ, скверів, парків тощо. Усі міста, в тому числі і Кривий Ріг, зобов'язані перейменувати топоніми, назви яких підпадають під дію законодавства, бо це закон. Зокрема, віддаючи глибоку шану воїнам-криворіжцям, які загинули під час російсько-української війни, за результатами громадського обговорення, тобто голосування, коли люди голосували самі, 20 вулиць Кривого Рога будуть перейменовані на їх честь, на честь наших загиблих воїнів. Зі списком перейменувань можна буде ознайомитись за посиланням, яке у мене є і в Фейсбуці, і на Телеграм.
Також продовжуємо реалізовувати в нашому місті одну з найпотужніших програм по підтримці ветеранів та членів їх родин, у тому числі з підтримки ветеранського спорту, в якому беруть участь сотні ветеранів та членів їх сімей. Є спорт, є Veterans Family Games, а тепер ще є танці. За численними зверненнями ветеранів ми провели майстер-клас танців для ветеранів та членів їх родин. Це своєрідна арт-терапія, щоб людина могла стабілізувати свій стан, розкрити себе по-новому. Ми постійно комунікуємо зі спільнотою ветеранів. Одним з побажань було розширити спектр допомоги. Тож плануємо в найближчі тижні провести ще серію майстер-класів, аби зрозуміти кількість родин, що прагнуть цим займатися. Якщо люди мешкають в різних районах, то будемо реалізовувати на базі декількох палаців культури в нашому місті. Записатися ветерани та члени їх сімей можуть за телефонами плюс 38 098 605 20 25 та другий телефон плюс 38 095 050 96 07. В цілому в нашому місті у підтримці ветеранів ми реалізовуємо системну політику, політику героїв. Це прямі виплати з міського бюджету ветеранам та сім'ям загиблих героїв, максимальна допомога в наданні послуг через створений нами один із перших в Україні офісів «Я ветеран». Це створення інституту помічників ветеранів, це безкоштовні юридичні консультації, це безкоштовний відпочинок для дітей у комунальному таборі у лісі. Можете записуватись, до речі, на наступний рік у своїх класних керівників в школах. Видача продуктових наборів декілька разів на рік, лінія психологічної підтримки 0800 300 265 та багато іншого. І майже 200 об'єктів підприємницької діяльності міста, до речі, надають за карткою «Я ветеран» знижки від 5% до 42%. Також ми впроваджуємо новий цікавий проєкт навчання ветеранів війни неінженерним професіям майбутнього. Це затребуваним на ринку праці професіям в IT-індустрії. Це пілотний проєкт для України. Навчання для ветеранів, безумовно, безкоштовне. А в перспективі образотворче мистецтво, вивчення англійської мови ще буде. Все це дає можливість ветеранам мотивувати себе і соціалізуватися в повсякденному житті. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!